Балаболов, как ты. Ну, как скажешь, дорогой. Вельмишановні співвітчизники, дорогі колеги, я б хотів а, сьогодні звернути увагу окремої категорії населення, наших співвітчизників, ветеранів правоохоронних органів на той безпреділ і зневагу у ставленні до них з боку нині діючої влади. Сьогодні вранці біля двох тисяч правоохоронців, відставників, які присвятили все своє життя службі своїй батьківщині, захищаючи від бандитизму, від корупції, від інших ганебних речей, зокрема народних депутатів, які обралися до Верховної Ради цього скликання, захищаючи президента, прем'єра, членів уряду, всіх українських громадян, вони вийшли до Верховної Ради України з абсолютно законною конституційною вимогою повернути їм належну, передбачену законом пенсію. Вони вийшли за справедливістю, вони вийшли за порядком, вони вийшли для того, аби були почуті і держава в кінці кінців взялася опікуватись тими людьми, які віддавали своє життя, віддавали свій час, віддавали всі свої сили, молодість, зрілість, служачи простим українським громадянам. Проте жоден із чиновників ні уряду, ні Верховної Ради України, ні тим більше силовики, представники Міністерства внутрішніх справ навіть не вийшли до цих українських громадян. Я хочу сказати, що передав відповідне звернення відставників, ветеранів, наших пенсіонерів голові Верховної Ради Парубію. Він у відповідь просто махнув рукою. Я хочу сказати, що передав відповідні звернення керівництву держави, але жоден з них не відізвався і не вийшов до величезної кількості людей, які приїхали з усіх без винятку міст нашої держави. Що я можу сказати від імені цих людей? Ви останні відморозки, які живуть за рахунок податків, які сплачують прості українці, грабуєте український народ, і ми це побачили у ваших деклараціях, зневажаєте і принижуєте український народ. І знайте, український народ дасть свою відповідь вашій абсолютно неадекватній, абсолютно нелюдській, хижій поведінці. Тут поруч зі мною мали стояти ці люди.
Люди похилого віку, в скромному одязі, не маючи таких мерседесів, винних погребів, картин і мощів, як міністр внутрішніх справ і його поплічники у інших політичних силах, стояти і казати правду про те, з чим вони зіткнулися в цьому житті. Навіть не вимагати, а просити вас звернутися, звернути увагу на їх реальне життя, допомогти добити справедливості. Проте апарат Верховної Ради України зробив абсолютно все для того, щоб ці прості українці не могли сказати навіть слова. Вони зробили все, аби вони далі мерзли під вікнами Верховної Ради, під парканом Верховної Ради, стукали в двері Верховної Ради, просили вас вийти до них. Ми не будемо більше терпіти подібного зневажання. Я прийняв для себе абсолютно серйозне і відповідальне рішення. Ми створимо, точніше створили вже штаб боротьби за їх права. Це не шахтарі, дорогі мої друзі. Це не вчителі і не лікарі. Це колишні військові, які мають досвід боротьби і можуть воювати проти злочинної влади, яку ви сьогодні представляєте. Це ті люди, які готові об'єднати лікарів, вчителів, шахтарів, металургів, людей праці у боротьбі за свої права. Я переконаний в тому, що ми маємо діяти злагоджено і надзвичайно потужно. Ми відкриємо такі штаби, дорогі ветерани, дорогі пенсіонери, у кожному районному центрі, у кожному місті. Нас сотні тисяч. І я переконаний, що ми повинні разом з вами дуже скоро відповісти на це зневажання, на те, що вам плюнули в обличчя. Плюнув Парубій, плюнув апарат Верховної Ради, плюнула влада. Ми разом з вами маємо добитися прийняття необхідних соціальних законів. Ми, ми разом з вами доб'ємося перезавантаження влади. Ми разом з вами повинні довести, що розтоптати, наступити, наплювати на просту людину не можна. Що ви готові відповідати і давати здачі. Друге. Я звертаюся сьогодні до українського народу. Не треба забувати про те, як ігнорують вас, зокрема, міністр внутрішніх справ. Я зареєстрував проект постанови про створення робочої групи для розслідування тих злочинів, які відбулися нещодавно. Я хочу звернутися до вас, ви повинні підтримати нас і довести справу до кінця. Ми повинні поставити на голосування створення такої групи, розслідувати всі злочини, ігнорування реформ, провал реформ міністрам і відправити його у відставку. Замість того, щоб бути тут, щоб по деталям скрупульозно розібратися в тому, що відбулося в країні кілька днів тому, він зараз у бабочці, у фраці гуляє, відвідує прийоми у Канаді.
День на день будуть ховати хлопців, а він буде там продовжувати свою офіційну частину. Справжній лідер і міністр має бути своїми офіцерами, своїми хлопцями в будь-які найтяжчі моменти. І останнє. Я глибоко розчарований вчергове поведінкою окремих політичних партій, які прикривають намір знести, змести, вимести з Міністерства внутрішніх справ Авакова і його шайку. Я говорю про Радикальну партію, окремі депутатів яких почали сьогодні заявляти, що в мене начебто є якісь особисті мотиви переслідувати Авакова і прибрати його з свого крісла. Я хочу сказати, що ми будемо продовжувати боротися. Ми будемо вас зустрічати на вулиці, так як сьогодні ветерани упіймали Геращенка і натовкли йому бока. Так буде з кожним, хто буде ігнорувати вимоги простих пересічних українців. Ми доб'ємося відставки Авакова, ми доб'ємося перезавантаження влади в країні, ми доб'ємося нового уряду, доб'ємося нового парламенту, ми доб'ємося нового курсу для нашої держави. Ви виконаєте норму Конституції, де записано «Україна – соціальна держава». Ви виплатите все, що винні пенсіонерам, військовим, ви виплатите все, що винні людям праці. Ми наведемо в країні реальний порядок. Сьогодні на це очікують люди. Їм вже немає більше на що сподіватися від тих, хто сидить в сьогоднішньому парламенті. Перевиборам Ради альтернативи немає, бо і далі будете оббивати пороги Верховної Ради і Кабінету Міністрів. Слава Україні!